Сьогодні дев'ята доба, немає світла взагалі. Немає отоплення взагалі в місті, немає каналізації взагалі, ну вона зупинилась. От. І зупинились котельні. І навіть мобільний зв'язок майже не працює через те, що немає підпітки
Ага. Звідки зарядити?
електроенергії. Так, живлення перебито ось на цьому участку. Тут ідуть бої. Ось Санжаровка, там, Новогригорівка, отут ідуть бої. Тут іде велика напруга з Артемовська із цих двох ГЕС. ТЕЦ, Світлодарська і Миронівська. От ви проїжджали, бачили, да?
Ага, ага, ага.
Зліва справа. От. Тут дві електромережі.
Там ще, да.
Одна йде віце, одна віце, з Горловки. Ось Горловка, тут вже сепаратисти.
Ага.
Але враховуючи те, що вони обидві перебиті, нам треба поремонтувати цю. 18 прольотів ми підняли. Ну не ми, а ремовці.
Угу.
Залишилось декілька, але там прямо йдуть бойові дії. 4 доби вже не можемо домовитись з сепаратистами, щоб вони... Ну, це не ми домовляємося, ми міліція. Щоб вони припинили, і ми тут налагодили Дебальцево мертвий город, як то кажуть. Ну, який він мертвий? Всі люди на місці.
Але виїжджають весь час, да?
От. Нема чим виїжджати. Вони всі тут сидять у підвалах. Ми добровільно запропонували місцевим жителям віддати дітей і повезли в Запорізьку, там, Дніпропетровську область. Вони там сидять в санаторіях, місцеві вчителі ведуть з ними шкільну програму, тобто, виходить доволі ефективно. Ось позавчора ми відправили і вчора дітей з Красногоровки, Авдіївки і Мар'їнки. Наступною черга буде дебальцевські діти. Сьогодні місцева влада вчора отримала від мене рекомендацію, і місцева влада сьогодні укладає списки громадян, які бажають дітей направити в лагерь, там ще до сотні може, ну я не знаю, чоловік 60-80, до 100 може ми заберемо дітей, якщо будуть бажаючі. Вчора наладили поставку хліба сюди. Була проблема в тому, що місцеві підприємці із-за постійних артобстрілів виїхали сьогодні по дорозі, бачили, вчорашні артобстріли прямо торчать гради в асфальті. Вони боялися виїздити, привозити продукти, але це питання ми вчора з ними обговорили. Зібрали з усіх підприємців, от, домовились з блокпостом, що їх не будуть там перепони ніякі їм чинити. Ну, і нема підстав, до речі, чинити перепони. От. Сьогодні, ми думаємо, по обіді зайде хліб, зайде молоко, от, крупи.
Є по гуманітарці. Зайшло дві фури гуманітарної допомоги фонду Ріната Ахметова. Вчора одну роздавали, сьогодні теж роздають людям. Роздають за наявності паспорту. Паспорт дані пишуть, ну там у них теж якась процедура, щоб не було там випадків там крадіжок. Ну, це люди, це таке. А працівники оперативних служб, патрулюючи вулиці, отримують пряму задачу, не патрулювати, а пряму задачу. Їздить по вулицях і питати людей, у вас був сьогодні обстріл чи вчора, чи не є де побиті будинки, може є мешканці, які не мають змоги там. І тако, з таким всім миром заходимо в биту хату, дивимося. От, попереджуємо факти мародерства. До речі, тут не дуже процвітає таке, це вид злочину, як мародерство. Їх ну, такі люмпен-пролетарії вже, мабуть, вже десь повиїжджали.